Доброго дня, Миколаїв, дев'ятнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Сьогодні побалакаємо про інжири. Кому цікаво, лишається, кому не цікаво, лишайтеся і буде і вам цікаво. Інжир. Бачимо, вже маємо, ну це, як рахується, другий врожай. Ну, ми перший не отримували, тому що, тому що у нас вимерзає. Як ми не робимо, у нас вони вимерзають поки що. Вже достигає другий врожай інжиру. Просто показую, розказую. Так, що ми робили? Ми робили по рекомендаціях вже не перший рік, щоб швидше достигав інжир. Ми, де наші плоди, зрізаємо листочки. Бачимо, вони вже так відпадають. Лишаємо череночки, обрізаємо листочки, ну, де не обрізали, і прищіпуємо верхівку. Ось, прищіпнули верхівку і йде, начебто, як кажуть, швидше достигання. Ну, сказати, чи так воно, чи не так, ну, мабуть, так, тому що якщо взяти, це так, як, щоб пришвидшити достигання, тому що якщо взяти, ось де ми прибрали листочки, бачимо, фіги вже починають достигати. Де ми не прибрали листочки, фіги теж починають достигати. <laughs> Тож, тож воно майже не впливає. Можливо, впливає те, що коли прищіпуєте верхівку, ось як ми тут прищіпнули верхівку, воно дійсно не має сили зросту і все віддає в плоди. Але плоди бачимо, що тут розміром, що ми обірвали листочки, що тут, де ми не обривали, воно мало що дає. Ну, ми проводимо експерименти. Але у нас дуже багато плодів, ось бачимо на цьому пагоні. Все залежить від дозрівання, скоріш за те, за те, як швидко, як де почали перві зав'язуватися плоди, так сказати. Ось де пізніше, хоча ми і обірвали, обламали верхівку, ось тут вони дуже маленькі. Просто вони на цьому пагоні почали пізніше зав'язуватись. Але маємо ось таке завантаження. Знову ж покажу ось такі плоди маємо. Не хоче фокусуватися так, щоб чітко, щоб зробити фото на заставочку. Але маємо, що маємо. Маємо також інший кущ. Ну, цим, до речі, кущам вже п'ятий рік. Але на ньому нічого немає. Бачимо зав'язі, тільки-тільки ножом має зав'язуватись, але це вже, ну, це вже те, що буде зав'язуватися, як кажуть, на наступний рік буде вже врожай. Але воно все одно у нас вимерзне. Ще що, що хочу сказати для тих, хто думає, що посадив інжир і буде відразу насолоджуватися і мати дуже багато плодів, наїдатися. Ні, такого не буде. Ось цим інжирам по п'ять років. І ще три роки я з ним носився.
Хоча спробувати вам все ж даться, можливо, в перший рік, а можливо і на другий. Ось ці посадки оцих інжирів, хто слідкує, це другий рік. Другий рік вегетації. Нічим вони не оброблялися, нічого, тут ось крапля лежить, але я вам скажу, є досвід, що інжир, інжир виживає і так, якщо навіть за ним не доглядати і не поливати. Це я вам скажу по своєму південному досвіду. У нас посуха велика і є інжири, які я посадив в садку, де в нас немає поливу. Це другий рік ось цим інжиром вегетації. Де я їх посадив, і вони не поливаються, і вони зростають. Так, там немає ось такої кількості плодів. Але я впевнений, що пройде два-три роки, вони роз... ростеться в них коренева система, і буде все гаразд, і вони там будуть плодоносити. Тож ми проводимо експерименти навіть так, тому що мені попадалося, що вирощування інжира — це така рослина, що посадив і краще за неї забути. Ну, зростають наші гранати, зростають наші фундучки і все інше. Ось таке відео вийшло. Вийшло.